Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную вам до перегляду відео на тему, що чекає в липні. Так, як завжди, робота, кар'єра, фінанси, особисте життя і на колоді послання стихій буде порада. Три варіанти обирайте. 1, 2, 3 по колоді. Це у нас таро чорних котів, небо та земля і таро світлого провидця. Можете по сорочці обрати, куди вас тягне. Сильно не заморочуйтесь і час від часу міняйте варіанти, щоб мінялася енергія в вашому житті, щоб життя не було таким застойним. Так, обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду переходити до першого варіанту і тих, хто обрав таро чорних котів. Настраюйтесь на розклад, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, кар'єра, робота. Давайте почнемо з цього. Однозначно зміни йдуть, розпутуються якісь ситуації, ви йдете вперед, ви знаєте, з такого виходите застойного прям стану, який, можливо, тривав навіть так досить довго, навіть, я би сказала, по десятці пентаклів міг тривати декілька років. У рік так точно. І нарешті ви вже зрушуєте з мертвої цієї точки, рухаєтеся вперед. Можливо, хтось буде навіть міняти роботу, тому що вже нема куди рости, нема що вже робити. Хтось може по шестірці мечів їздити десь, командировки якісь, відрядження. Так, може будете десь переїжджати в інше місто, в іншу країну і міняти через це професію. Але я бачу точно, що це на благо, тому що там, де ви були, дивіться, повішений, який тут цікавий, да, все в павутині заросло, ви вже просто там поросли мохом. Вам вже ці зміни потрібні. Хто сам на себе працює, почнуться <clears throat> якісь рухи, по шістці мечів появляться ідеї, мечі – це у нас голова, ментал, у вас з'являться ідеї, як далі рухатися, як далі розвиватися і йти вперед. Хто навчання, наприклад, загадав, у вас тут теж все іде, наприклад, ви поступаєте, да? У вас появляється ідея, куди поступити, що робити. А можливо, ви навчаєтеся і у вас навпаки сезон відпустки, да? І ви їдете собі десь відпочивати, бо просто на даний момент часу не навчаєтесь. Може і так. Може відіграватися, до речі, да? Може відіграватися відпусткою шістка мечів, що ви десь заморозили свою роботу і поїхали відпочити, що теж дуже необхідно, тому що вигорання ніхто не відміняє.
Без відпочинку неможливо продуктивно працювати. Хоч якогось невеличкого, хоч 6 днів, хоч 2 дні, хоч скільки. Так, давайте дивитися, як це буде програватися у вас в липні місяці на фінансах. Дев'ятка жезлів, карта світ і паж пентаклів. Тут карти говорять, що і фінанси теж у вас почнуть рухатися, ви ніби масштабуєтесь. Ще я не скажу, що це щось дуже велике, об'ємне. Ну, для вас це вже результат буде, 100%. А головне тут, мені здається, що збільшиться якесь коло спілкування і перспективи на майбутнє. Карта світу показує, що відкриваються якісь можливості для вас, для збільшення. Може, ви тут щось будете вивчати для того, щоб в майбутньому заробляти. Ну, взагалі, перші результати тут ідуть. Хто вже там давно завіз, чекає, що, наприклад, самі на себе працюєте, що будуть якісь замовлення, якісь продажі, там, чи ваші послуги, чи товари, нарешті почне крутитися. Ой, це карта колесо фортуни, я сказала світ, да? Я собі розумію, про що говорю, а говорю інше. Колесо фортуни, все почне рухатися, ви почнете рости. Я скажу, що ніби появиться якась у вас робота. Ну, якщо у вас відпустка, то карта говорить, що не переживайте, нічого не зупиниться, гроші все одно потім прийдуть, да? Світ не стоїть на місці, і без вас нічого не впаде, <laughs> не станеться, да? Не розрушиться ваша робота. Всі справляться, і у вас не буде по цьому поводу ніяких проблем. Тому фінанси в липні місяці будуть у вас однозначно, навіть є деяка перспектива на збільшення. Ось так. Давайте дивитися особисте життя. Давайте так, для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто в парі, на липень місяць, для тих, хто в парі. О, туз кубків, а тепер вже карта світу і дев'ятка кубків. Дуже гарні карти для парних кошечків, да, котят. Показано, що у вас буде ейфорія, насичення, туз кубків, насичені емоції, лється чиста, прозора вода, вона буде така, стосунки між вами будуть чисті. Дев'ятка кубків взагалі показує здійснення якихось бажань. Це така карта бажань, можете загадати в особистому житті, прямо от зараз, як дивитеся, якесь бажання, чого би ви хотіли би. Зміна енергії, да, карта світу показує, міняється з темної полоси на білу полосу, оновлення ваших стосунків, хто далеко зустріч, хто був в якійсь сварці, однозначно ви помиритесь. І взагалі шикарно все.
Для парних все шикарно, як новий другий медовий місяць. Да? Ніяких деструктивних карт не випадає. Насичення один одним. Можливо, перехід на новий рівень, якщо ви в парі, але не одружені, ви можете отримати пропозицію або з'їхатись. Да? Карта переходу на новий рівень. Ой, а для тих, хто у нас ще не в парі, дивимося, що вас чекає в особистому житті в липні місяці. Хто не в парі, що у вас? Туз жезлів, четвірка кубків і трійка пентаклів. Ви знаєте, тут може бути багато спілкування, але я поки що не бачу, що воно вас задовольняє. Ви ніби, знаєте, так дивитеся, щось одне й те саме приходить в життя, одне й те саме. Ну, і є якісь тут люди, да, пропозиції до вас ідуть, там, можливо, вас на побачення гукають, чи знайомства якісь відбуваються. Але немає поки що підходящого. І ви ніби не зупиняєтеся, свої такі спроби з кимось познайомитися продовжуєте, але поки що я не бачу, щоб був хтось цікавий. Тут жезлі говорить, що рух в цьому є, і є до вас прояви уваги, але ще поки що немає тієї людини, яка зацікавить саме вас. Тобто ви цікаві, вами цікавляться, але поки що немає того, хто зацікавить вас. І порада для вас в такому шикарному, я бажаю, місяці для вас. Одинички, котики, да? У вас шикарний місяць випадає. І для вас, о, порада, перевернулась карта, карта називається «Перемога», у нас колесниця. Никогда не знаешь, что ждет за поворотом. Не бойтесь рисковать и получать желаемое. Ось дивіться, да, у вас тут ідеї по шестірці мечів випадають. Ризикуйте, пробуйте щось нове. Нехай ці ідеї, які до вас приходять, почнуть втілюватися. Я бачу по шестірці мечів, що їх багато. Ви маєте ідеї, як зрушитись, як розвиватися, але, можливо, ще досі не сильно їх використовували, цю ідею. А карти вам радять в липні місяці пробувати реалізувати свої якісь замисли. Шикарний місяць, пишіть в коментарях свої враження, пишіть, що ви собі забираєте перший варіант, закріпляйте його за собою, нехай він у вас програється якнайкраще для вас. А я переходжу до двієчок і до колоди Таро Небо та Земля. Настраюємося на себе, задаємо карти свої запитання, щоб розклад максимально з вами резонував. Мушу повідомити вас, що не завжди випадають такі Карти, які обіцяють щось хороше, тому треба бути до цього готовим. Не завжди розклад може бути таким райдужним. А я мушу, як провідник, передавати все, що показують карти. Поїхали. Кар'єра, робота, навчання на липень місяць. Ух ти! Ну, однозначно, так, колісниці все завершається, це прорив. Мені показано, що маленькими кроками, довгий період часу ви розвиваєте свою кар'єру, роботу, своє навчання. І нарешті карта колісниці показує, що ваші такі, я би сказала, наполегливі спроби дають результат. Трансформація, карта смерті, два старших аркана у вас іде, які показують, що почнеться рух. Завдяки чому? Завдяки тому, що ви не здалися і рухалися далі. Лицар Пентаклів говорить про те, що, знаєте, ви така робоча лошадка, да? Вас не зупинити. Якщо ви вирішили кудись рухатись, ви будете до цього йти. І це вже такий доволі теж довгий період часу, і нарешті тут уже якісь зміни, нарешті якийсь прорив. Когось може програтися, що ви будете десь їздити по роботі, багато руху, можливо, ваша професія буде зв'язана з транспортом. Логістика або ремонти автомобілів, наприклад. Да? Може бути воєнна справа по колісниці однозначно. Але ну, 100% показано, що йдуть зміни, іде рух. Якщо ви навчаєтеся, ви розумієте, куди ви хочете. Колісничий – це взагалі карта студента, да? Ну, людини, яка виривається з-під батьківського такого, ну, не контролю, а з-під батьківської опіки. Коли ти в шостому аркані в закоханих робиш свій вибір, тобі залишитися і посидіти ще тут вдома, чи вже оприділитися зі своїм шляхом і рухатися далі. І коли ти вже оприділяєшся рухатися далі, іде карта колісниця. Що ти береш на себе якусь відповідальність, береш життя в свої руки і виїжджаєш з-під такого батьківського крила. Да? От про що карта колісниці. І от у вас іде теж тут такий прогрес, що ви десь були в такому трошечки застої, можливо, спокій, ну, я не знаю, радував він вас чи ні, да? Але нарешті йдуть уже якісь зміни. Я так розумію, що ви їх чекали, тому що тут ідуть перед цим наполегливі спроби. Так, дивимося, як це програється у вас на фінансах. Король кубків, колесо фортуни і десятка жезлів. Ну, показано знову ж таки, що фінанси теж рухаються, і знову показують мені карти, що ви така людина, що ви, як знаєте, ну, в упряжку вас запрягли, і ви пашете. Пахар мені іде. Ви тут Завдяки тому, що зрушуєте з місця вже кар'єру, роботу, свої навчання, да, у вас і зрушуються фінанси. Колесо фортуни, воно починає крутитися. Можливо, починає крутитися вашого партнера. Якщо ви, ну, в принципі, неважливо, це може бути партнер не в коханні, <clears throat> а в роботі. Якщо в коханні, да, то вашого мужчини може закрутитися фінансовий стан. У будь-якому випадку, знаєте, все додому. Десятка жезлів каже, все додому. Заробляєте більший заробіток, я би сказала, на липень у вас, у вашого партнера. Неважливо це, тому що все йде в будь-якому випадку в дім, да, у вашій ситуації все йде додому, чи від нього, чи від вас. Тому може бути ще якісь у вас пропозиції від короля кубків, це у нас по знакам зодіаку Скорпіон і Терези. Більше Скорпіона, але може бути ще Терези. Може бути така людина відігравати свою роль у ваших фінансах, може вам допомагати якось, або от може якісь пропозиції вносити. Клієнт такий може бути, з ким ви працюєте. Не скажу, що легко, да, десятка жезлів, але десятка жезлів показує, що от-от стане легше, от-от ще чуть-чуть от донести треба по колесу фортуни докрутити, і ви отримаєте винагороду. Ну, теж вгору, у вас показано, що все збільшується, все росте. Так, дивимося. Особисте життя для тих, хто в парі, на липень місяць, для тих, хто в парі. Особисте життя ваше. Диявол. Отакої. Двійка пентаклів. Карта сили. Ну, тут те, що я говорила, не завжди все шикарно, та тут показано, що ви, звісно, вивезете, між крапельок пролізете, але буде складно, буде якийсь напряг між вами. Карта сили вам тут, слава Богу, дається зверху, що у вас на це все вистачить сил. Будуть якісь такі між вами складні розмови, проблеми. І от вам ніби, знаєте, доведеться лаврірувати з партнером, щоб стосунки якось вирівняти. Чиясь тут буде влада. Ну, давайте подивимося, ваша чи вашого партнера. Хто тут буде керувати? Ваша чи вашого партнера? Вашого партнера. Партнер буде відчувати або хотіти, да, мати над вами трошечки таку владу, щоб все було так, як він захоче, чи вона, хто у вас, хто мене дивиться, да, залежить від вашої статі. Але я бачу, що ви справитесь. І завдяки, сила завжди показує м'яку таку силу, внутрішню, жіночу якраз силу, завдяки от такій мудрості жіночій, вмінню, де треба сказати, а де промовчати, да, двійка пентаклів, карта така, я ж кажу, між крапелькою, да, збалансувати все, вирівняти ситуацію, все збережеться. Ну, прийдеться прикласти зусилля. Ось так. Давайте подивимося для тих, хто не в парі. В липні місяці особисте ваше життя. Королева мечів, Вісімка мечів і трійка жезлів. Тут пропрацювання своїх якихось внутрішніх блоків, своїх внутрішніх переживань. Вісімка мечів показує, що є багато зажимів, багато страху вступати в стосунків, боязнь наступити на ті самі граблі, королева мечів, що настрой такий дуже різкий, але потім іде трійка жезлів, що радує, що ви з цього виходите з стану. Я не бачу, що в липні ви вже, можливо, там зав'яжете стосунки, але я бачу роботу над тим, що ви хочете навчитися довіряти, приймати чужу точку зору. Можливо, і почнеться якесь спілкування в інтернеті по цим картам, і вже перспектива на те, що там, можливо, має бути зустріч. Ну, прям активу я не бачу в липні місяці, але я бачу, що ви собі починаєте задавати якісь запитання, чому це так, і починаєте на них шукати відповіді. І є вже бажання для того, щоб зав'язувати стосунки, щоб рухатися в цьому напрямку. І порада для вас, порада для всіх, хто обрав другий варіант від стихій, порада, послання, попередження. Зараз побачимо, що це буде. Карта трансформації, карта смерті у вас повторюється. Зміни йдуть однозначно. Карта смерті, вона нікого не щадить, і зміни прийдуть, хочеш ти цього чи ні. Ну, я бачу, що ви до цього йшли, ви цього хочете. Иногда, чтобы начать новую жизнь, нужно умереть. Дайте уйти тому, чому прийшло время уйти. Ось так. Не тримайтеся за минуле, за минулі якісь погляди, за минулих людей, да, за якісь прив'язки. Відпускайте ситуацію, рухайтеся вперед, у вас тут однозначно все вийде. Ось такий шикарний теж, я вважаю, другий варіант. Пишіть в коментарях свої враження, якщо він вам підходить, пишіть «забираю». Я бажаю, щоб у вас липень місяць програвся для вас якнайкраще. А я переходжу до третього варіанту, і тих, хто обрав таро світлого провидця. Дуже світла колода. Тут навіть карта <laughs> диявола не така страшна, да? Так, загадуйте якісь свої, задавайте запитання, настраюйтесь на себе. Змушена попередити вас, що, можливо, буде не все райдужно, тому що це прогностика, вона може бути різною. А я, як провідник, мушу говорити те, що карти показують, щоб ви знали, до чого бути готовими, на що настроїтися. Знаєте, як це кажуть, якщо тебе попередили, да, то ти знаєш, що робити. Коротше, пословиця є така, <laughs> забула, з голови вилетіло. Так, настраюйтесь. А я буду розпочинати. Дивимося. Кар'єра, робота, навчання на липень місяць для вас. Кар'єра, робота, навчання.
Так, карти показують, що, можливо, була якась у вас тут відповідальність на комусь як з членів сім'ї. Наприклад, там, ви жінка, це до прикладу, може бути навпаки, перевертайте на свою ситуацію. Ви жінка, і більша відповідальність була на вашому партнері. Там, чи ви дитина була там, на батьках. А тут двійка пентаклів говорить, що у вас є така рішучість справитись самостійно, і маг показує, що ви будете справлятися, що ви йдете в щось своє. Можливо, тут перехід із найму в особисте, да, в особисту справу, в особистий розвиток, свій якийсь власний бізнес. Маг часто дуже показує людину, яка працює сама на себе, тому що йому комфортно, у нього і так всього достатньо. Да? В будь-якому випадку ви будете рости, маг показує, що ви справляєтесь з усім. Двійка пентаклів може показувати, що обов'язків якихось багато, клієнтів багато, відповідальності багато, але маг вам зразу ж і дає цю силу зі всім, зі всім справитися. На вулиці піднявся такий вітер і дощ. Можливо, чути. <laughs> Так, однозначно карти показують, що покращення йде в кар'єрі роботи. Ви справляєтесь. Хто навчається, да, вам теж даються всі сили, всі натхнення справитися, йти вперед, розвиватися. Маг точно це говорить. Можливо, ви маг, <laughs> займаєтеся езотерикою, да? Ваша стихія, ви будете як риба в воді. Ось так. Давайте ж подивимося, як така шикарна енергія програється. Енергія самостійності, впевненості в собі у фінансовій складовій. Імператор, колісниця, старші аркани сиплють, да? Десятка жезлів. Схожий варіант вайб з другим, ось схожі карти з другим варіантом. Можливо, мене дивляться ті самі люди, да, саме по фінансам. Ну, тут якийсь контроль над фінансами ви берете, тому що іде якийсь ріст. Можливо, ви хочете купити машину в липні місяці, для вас хороша енергія, чи зремонтувати, да, транспорт, поїхати кудись, у вас буде фінанси на це, на цю дорогу. Ну, взагалі, десятка жезлів говорить, що ви дотягнули, змогли, справилися. Можливо, це, як знаєте, остання виплата якогось кредиту, там, <laughs> останній місяць ви виплачуєте, ви свободні, ви взлітаєте, да, ви летите, ви щасливі. Можливо, ви навпаки тут захочете брати кредит, теж хороша для цього підходяща енергія, що ви справитесь, ви зможете. Фінанси, показано, йдуть вгору, і Трошки складність є в цьому, але ви справляєтеся, знову ж таки, да, у вас все виходить. Десятка жезлів, я дотягнув, я зміг, я підняв цю ношу, у мене все вийшло. Можливо, у вас тут багато, як я говорила, клієнтів, багато якихось обов'язків, через те, знаєте, як багато роботи, ви багато працюєте і через це багато грошей. Да, це складно, там збільшення об'єму іде, але в той же час і фінансова винагорода вас за це теж чекає. Так, давайте дивитися особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в парі на липень 2024. Дуже схожий вайб, реально, з другим варіантом. Там теж сила була. Карти говорять, що дуже складно буде, чесно вам скажу, в липні місяці в особистому житті. Приходиться весь час якось уступати, переживати за свою половинку. Я би сказала, знаєте, тут такий ну, тут можна по вашому особистому житті окремий розклад робити. Мені говориться, що десь ви собі на горло часто наступаєте, десь ви чогось не договарюєте, і це вас мучить. Багато недосказаних слів, багато наступання собі на горло, да? Зупиняєте себе часто, щоб там, ну, не вийти на конфлікт. Великих сил вам це коштує. Ну, я вам скажу, дев'ятка мечів говорить про те, що от можна так себе і довести до якогось нервового зриву. Ну, тут складна ситуація в особистому житті, тому що неповноцінні стосунки, нерівні стосунки, весь час хтось один, да, ну це ви в даній ситуації, хто би ви не були, чоловік чи жінка, ви себе стримуєте. От я навіть говорю, я би сказала, у мене прям ком в горлі почався, а це п'ята чакра, да, яка говорить про те, що дуже багато є несказаних слів. Ви багато чого не сказали. П'ята чакра відповідає за слова, за вираження своїх емоцій, своїх почуттів. Тому тут липень місяць говорить, що багато мовчання, тому я би сказала би, що, можливо, пора заговорити. Я розумію, що це складно, але просто бачу, що ви себе тут доводите. І мушу це сказати, липень місяць не є в цьому шикарний, тому потрібно робити висновки. Підвішений говорить, що це вже ситуація тривалий час у вашому житті, якась ця недосказаність. Ну, після, система Таро говорить, да, після повішеної йде карта смерті.
Якщо ви самі не заговорите, прийдеться з людиною попрощатися. Смерть приходить і хочеш чи не хочеш, вона міняє і часто забирає. Тому тут треба або почати щось робити, діяти, розмовляти, або прийдеться в результаті швидше за все, да, 95% відпустити цю людину. Ну, ось так. Такі прогнози теж є, така прогностика, буває хороша, буває не дуже, я мушу вам все це говорити. Так, дивимося далі. Для тих, хто не в парі, що вас чекає в особистому житті, сімка жезлів. Ух ти, у вас тут прям спокусами сиплеться все. Можливо, навіть якийсь службовий роман до вас тут підходить, да? Можливо, вас хтось буде спокушати з роботи. Ну, ви не дуже так на це ведетесь. Ну, однозначно, хтось буде активно до вас проявлятися, людина хоче заманити вас, ну, по сімці жезлів ви ніби не дуже хочете пустити цю людину. От в липні місяці буде така спокуса, хтось захоче прорватися до вас, ну ви будете відбиватися, ви не дуже хочете, у вас є якась підозра все-таки, да, диявол не просто так випадає. Ну, давайте ще я хочу подивитися, чому випадає диявол, що це за така енергія. Напористість, да? Напористість буде, можливо, ви людину ще не знаєте і вам страшно пустити її в своє життя. Можливо, людина може бути по цим картам не вашої там релігії чи національності, да, інший менталітет, і ви не знаєте, що з цим робити, з іншими поглядами на життя. Я би по картам цим радила, от ваша стратегія буде правильна. Да? Сімка жезлів, я придивляюся, не кажу ні, я не кажу ні. Але я придивляюсь і не пускаю так швидко цю енергію в своє життя, ще знайомлюся з нею, роздивляюсь. Тому що, ну, можливо, там є ще що роздивитися, але про це ще рано говорити. Ось такий липень місяць спокуси для вас. Давайте подивимося для вас пораду. Для всіх, хто обрав третій варіант, порада на липень місяць, порада, послання, попередження, да? Називається послання стихій колода. Карта смерти, про що я вам і кажу. Иногда, чтобы начать новую жизнь, нужно умереть. Дайте уйти тому, чему пришло время уйти. Тут і в кар'єрі це може програтися, тому що двійка пентаклів я беру все в свої руки, або, наприклад, там дві роботи беру і хочу з цим справлятися, помагу, звісно, справлюсь.
Але, можливо, вам пора, якщо ви тягнете дві роботи, відпустити одну і зайнятися чимось одним, так само в особистому житті. Пора це поміняти. Час змін. Завершення, преображення, переміни карта. Карта змін однозначно. Липень місяць для вас багато тут арканів старших випадає. Енергія місяця дуже важлива. Маг, імператор, все, я беру все в свої руки. Колісниця і сам собі рулюю. І в особистому житті я все-таки знайду сили, я все-таки вискажусь і поговорю, візьму в свої руки. Для тих, хто не в парі, я не поведусь на диявола, я ще подивлюся, в мене є відчуття того, хто переді мною. Да? Багато сильних арканів у вас, які говорять, що ви захочете в липні місяці, да, трансформувати своє життя, і для вас така і порада випадає. Ось такий дуже глибокий, цікавий третій варіант. Пишіть в коментарях свої враження, ставте реакцію на відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. До нових відео. Па-па!